Це дуже глибока алегорія Ель Греко. Хлопчик, що запалює свічку з мавпою та блазнем. Завжди знайдеться хтось, хто буде вас бездумно копіювати чи насміхатися з того, що ви робите. Є більш глибокий сенс. Це картина про людське прагнення до світла і знання, яке часто оточено обманом, тваринними інстинктами та глупотою. Хлопчик – символ душі, що шукає істину. Мавпа – тваринне начало, яке прагне лише наслідувати без сенсу. Блазень – звабник, що насміхається з істини або відводить від неї. Його вираз і постать викликають підозру. Він ніби зловтішно спостерігає або глузує. Можливо, він символізує спокусу чи лукавство, що заважає пізнати істину. І свічка, яка символізує пошук істини, знання, світла, але також символізує минуще життя, адже полум'я може згаснути будь-якої миті.